Видання Wicked Collector's, 55% знижка, пофарбовані краї бестселера. Магія переосмислення, чому колекційна публікація «Злодії» – це не просто книга, а портал в іншій реальності. У світі, де тенденції змінюються швидше, ніж зміни погоди, і увага споживачів розкидається між тисячами розваг, знайти щось дійсно цінне та довговічне стає справжнім завданням. І так, серед цієї бурі, колекційна публікація «Лиходія» Грегорі Магуера – це не просто книга, а артефакт, який може перенести вас у світ, де добро і зло переплітаються в зачаровуючому танці. Мене завжди захоплювалося переосмисленням класичних творів. Вони, як археологічні розкопки, що дозволяють вам дивитись на знайомі історії з нового кута, знаходити приховані шари сенсу та відчути історію по-новому. «Лиходій» – це саме такий досвід. Магуер взяв звичну казку про чарівника з Оза і вивернув її зсередини, запросивши читача подивитися на світ озер очей ельфабів, зла відьму Заходу. Ідея переосмислення класики, особливо у жанрі фантазії, не нова. Але як Магуер зрозумів, що це заслуговує на особливе захоплення. Він не просто переказав історію з іншої точки зору. Він створив абсолютно нову багатогранну історію, яка вивчає теми сили, зради, спокути та, звичайно, природи зла. Більше, ніж просто знижка, чому має значення колекційне видання. Звичайно, знижка на 55% – це приємний бонус. Але колекційна публікація «Лиходій» – це не просто вигідна пропозиція. Це інвестиція в досвід. У фізичній книзі, яка порадує вас своєю зовнішністю та тактильними відчуттями, в історії, яка змусить вас задуматися про природу добра і зла, у світі Оза, яку ви можете досліджувати в найменших деталях. Я пам'ятаю, як я вперше читав «Лиходія» у звичайній м'якій обкладинці. Це було цікаво, звичайно. Але коли я побачив рекламу для колекційного видання, мене вразило не лише його зовнішній вигляд, але й те, що він пропонує читачеві. Смарагдовий зелений спрей на сторінках, остаточні картки унції, випадок із засувкою для фольги – все це створює відчуття занурення у світ історії. Ключова думка – колекційна публікація – це не просто книга, а об'єкт, створений для того, щоб викликати емоції та принести задоволення. Я вважаю, що в епоху цифрових технологій, коли ми витрачаємо все більше часу за екранами, фізичні книги мають особливу цінність. Вони стають якорем у світі інформації, відчутним нагадуванням про те, що читання – це не лише споживання вмісту, а процес, який вимагає часу, уваги та уяви. Що робить «Лиходія» особливим – аналіз історії та персонажів.
Історія про лиходій – це не просто переказ подій дивовижного майстра Зоза. Це глибокий психологічний портрет Ельфаби, жінки, яка прагне до справедливості та влади, але стикається з зрадою та непорозумінням. Магуер не зображує її як лиходія в класичному розумінні цього слова. Він показує її як складного, суперечливого персонажа, чиї мотиви та дії зрозумілі і навіть виправдані. Особливо вражає те, як Магуер перевіряє стосунки між Ельфабою та Гіндою, хорошою відьмою. У оригінальній казці вони виступають як антагоністи, які втілюють добро і зло. У «Лиходію» їхні стосунки стають набагато складнішими та неоднозначними. Вони пов'язані не лише ворожістю, але й загальною історією, загальними цілями і навіть взаємною повагою. Майстерність Магуера полягає в тому, що він змушує читача сумніватися в його ідеях про добра і зла, у своїх симпатіях та антипатіях. Персонажі лиходіїв розроблені до найменших деталей. У кожного з них є своя історія, власні мотиви, власні страхи та надії. Читач не просто дотримується їхніх дій, він намагається їх зрозуміти, відчути їх. Поради для колекціонерів та любителів літератури. Якщо ви фанат лиходіїв або просто цінуєте літературу високої якості, я настійно рекомендую придбати колекційну публікацію. Ось кілька порад, які допоможуть вам отримати максимальне задоволення від цього досвіду. Ретельно вивчіть карту озера. Він містить багато цікавих деталей та порад, які допоможуть вам краще зрозуміти світ історії. Зверніть увагу на ілюстрації. Вони створюють унікальну атмосферу та допомагають візуалізувати світ Оза. Знайдіть свій час. Продумано прочитайте «Лиходія», насолоджуючись кожним словом та кожною сторінкою. Поділіться своїми враженнями. Обговоріть історію з друзями, прочитайте відгуки інших читачів, напишіть власний огляд. Висновок: «Лиходій» – це більше, ніж просто книга. Колекційна публікація «Лиходії» – це не просто книга з прекрасною обкладинкою та вигідною знижкою. Це портал для іншого світу, можливість переосмислити класичну казку і подивитися на добро і зло під новим кутом. Це інвестиція в досвід, який надасть вам великого задоволення та змусить вас задуматися про важливі речі. В епоху, коли все прагне до швидкості та швидкоплинних, фізичних книг, особливо колекційних публікацій, мають особливу цінність. Вони стають якорем у світі інформації, відчутним нагадуванням про те, що читання – це процес, який вимагає часу, уваги та уяви. І якщо ви шукаєте спосіб відволіктися від повсякденної рутини, зануритись у захоплюючу історію та розширити свій кругозір, то колекційне видання «Лиходії» – це відмінний вибір.
І останнє: не бійтеся переосмислити класику. Зрештою, саме в переосмисленні народжується нове розуміння світу.